Доброго дня! Сьогодні я хотів би поділитись з вами п'ятьма
What in heaven's
Що ти верзеш?
важливими гітарними вправами для розминки. Гітара — це перш за все не просто якась музика, це більше, це не акорди, це не ноти, це є мистецтво, яке вимагає розвинених моторних та координаційних навичок. Як гітарист, я впевнений, що гарна розминка є ключем до успішної гри. І сьогодні ми розглянемо п'ять, п'ять ефективних вправ, які допоможуть вам покращити гру, техніку і підготувати пальці до гарного, гарного рифу. Давайте розпочнемо з першої вправи. Вправа полягає в тому, що ми беремо другий пал-, середній палець і ставимо на другий лад шостої струни. Мізинець ми ставимо на четвертий лад шостої струни. На наступній, тобто п'ятій струні, ми беремо перший палець, ставимо на першу струну п'ятого, п'ятої струни, на перший лад п'ятої струни. А третій ми ставимо на третій палець, ставимо на третій лад третьої струни. І виходить пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Наступна вправа, можна назвати її собачка, павучок або мушка, але полягає вона в цьому, що краще подивіться на таблатуру, я оце не буду путатись, і ось. Є. Друга вправа завершили. Клас, лайк, приступаємо до наступної.